У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась перша персональна виставка робіт місцевої майстрині декоративно-ужиткового мистецтва Світлани Векшиної. Експозиція «Хобі як частина життя» запрошує глядачів зануритись у світ натхнення, фантазії та надзвичайної майстерності.
Це перша моя виставка, так би сказати, неочікувана. Просто робила роботи для себе. Ну, люблю творчість і спробувала робити в різних техніках. Колись зайшли сюди в краєзнавчий музей, тут була виставка, я сказала, що я теж можу щось таке робити. І працівник музею мені запропонував показати, і сподобалось, сказали, що можемо вам запланувати там на якусь виставку на цей рік.
На виставці представлено 16 унікальних робіт, серед яких оригінальні прикраси, декоративні яйця з вовни, унікальні картини, виконані у техніці вовняної акварелі, та захоплюючі пано в стилі стимпанк. Майстриня вдало поєднує незвичні матеріали – метал, текстиль, вовна, намистини. Все це створює неповторні витвори мистецтва. Такий підхід демонструє не лише креативне мислення мисткині, а й здатність бачити красу у звичайному, надавати йому нового змісту та форми.
Зліва це техніка шерстяна акварель або вовняна акварель. Це просто викладається з шерсті такі малюнки, скажімо так, <laughs> майже дитячі. А друга техніка – це техніка стімпанк, ну це як пано в стилі стімпанк, ну і з всіляких дрібничок таке роблю. Робила для себе, потім ще, потім там на подарунки друзям. Деякі картини в мене купили, замовляли.
Хобі як частина життя – це не лише про мистецтво, це про те, як натхнення здатне змінювати повсякденність, як звичайні речі в руках майстрині перетворюються на справжні шедеври. Виставка триватиме до 3 серпня. Це чудова нагода не лише побачити витончені роботи, а й зануритись у внутрішній світ майстрині, відчути її любов до творчості, деталей та кожної ниточки, вкладеної в її витвори. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.